Мої дорогі, хороші, привітні, з поцілунком теплим, літнім шлю вітання у ваші віконця. А сонечко шле до них трохи сонця. Чого ж додасть до букету природа, дивіться у тернопільській погоді.
За прогнозами синоптиків, дванадцятого серпня на Тернопільщині буде хмарно. Вночі випадуть короткочасні дощі, а вранці та вдень сильні зливи, грози, а подекуди навіть град. Під час гроз сильний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Але при цьому буде тепло. Вночі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти до двадцяти восьми тепла.
Не оминуть дощі й тернополян. дванадцятого серпня небо над містом буде хмарним. Вночі випаде короткочасний дощ, а вранці та вдень сильна злива, гроза, а вдень град. Вітер при цьому до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. Я передаю привіт своїй подрузі Віці.
Моя відпустка позаду, працювати для вас рада. Ви з нами, значить, події вам не байдужі, значить, про майбутнє дбаєте дуже, значить, свідомі, значить, активні, значить, веселі і позитивні. Ще багато хороших слів для найкращих глядачів. Чекатиму наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Соболяк.